Country.
Юрію, вітаю вас! Дуже приємно з України.
Вітаю вас. Слава Україні!
Героям навіки слава. Скажіть, будь ласочка, я почула такі дивовижні речі. Ваш тато грав на бандурі. Ваш тато написав книгу "Гомін пташок". Це книга була?
Так.
Так,
Так, то був альбом. То був альбом піснів, так.
альбом. Угу.
Окей. Я знаю, чи ви побачите альбом.
Платівка, це платівка. Дивовижна.
Так. Бачите, і тут зізаду є тата
На бандурі.
на бандурі, так, його оркестр, тут є тато на боці, ті всі, що співали з ними. Гомін, ви бачите ліс, і гомін є, тут пише, ми стали волі на сторожі, бандуристський ансамбль бандуристів. І гомін є звук, як птахи мали звук, гомін вечір, то власне та музика йшла через ліс, і вони, тато з музикою, далі воювали проти Москви піснею.
Опа.
І тато був в УПА в дивізії, і, власне, вони створили. Тут є всякі пісні, 300 літ, Волинь, набирали, завтра в далеку дорогу, Тихий ліс, Гей степами, та й всякі пісні. Я маю CD, я знаю, як вам то передати, а року, аж доки ми не почали війну.
Дивовижно.
То я дуже люблю Львів. Я там так багато і ходив до театру цілий час, ми мали там ялинку.
Ну, от ви ж вирос. У вас тато народився в Самборі?
Так. Мама народилася в Самборі в 23-му році. Мама має 101 нині. Ще живе, але не є дуже легко. В Самборі вона мала родину, брата, сестру, які вже померли. І я маю кузина в Самборі, що називається Юрій, і вони його назвали за мною. Тому він є другий Юрій в Україні, він нині живе. Він є декан Івано-Франківського університеті, то він далі учить. Бабця і дядьо з мами сторони були в Сибіру, приїхали назад і тоді померли в Самборі. А тато був і вуйко були в УПА, в дивізії. Він був великий бандурист. Поза УПА він Створив великий ансамбль в Америці, він є дуже знаний, і вони випустили альбом, називається "Гомін". Гомін значить, що птахи були в лісі, і їх звук був гомін. І як тато приїхав до Америки, то він так само далі продовжував війну з музикою. Була партизанські пісні. Тато учився в Українському інституті Львові. Власне, бандуру, він учив бандуру у Львові.
Він навчався саме з музики? Це
Так, і танці так само. Я вам покажу знимку тата. Як тато мав, він, то був з Львова. Чекайте.
І він і спортовець, крім того. Був
Він лише грав, він грав копний м'яч трохи, але його життя було УПА, дивізія і бандура. Він, власне, всюди виступав з бандурою. Я стану тата.
Це дивовижно. І оця платівка, вона мені нагадує ансамбль бандуристів, не бандуристів, а на той час було поширене таке поняття кобзарство. То я от дивлюсь, і мені це швидше навіть нагадує як кобзарство, незважаючи на те, що це бандура.
Так.
І він творець цих пісень, я маю на увазі, він автор.
Так, так, власне, то його альбом, він то що збирав, вони всюди виступали.
Він автор,
Тут є мій кузин Юрко, він є від Самбора. Це є у Львові цвинтар, там, де моя бабця і дядьо поховані. З тата сторони. То було тяжко з ним учитися з ним.
<laughs>
Як хтось би був інакше, я б, напевно, навчився.
Але це добре, адже ви досягли кожен окремого успіху, ви не повторювали, і це неповторно.
Тут на моїй руці то є Stand with Ukraine, разом з Україною.
Україною.
Я